На Львівщині внаслідок пожежі загинули матір та її дитина. Відомо, що займання сталося у приватному будинку на другому поверсі. На момент прибуття вогнеборців з вікон вибивалося полум'я. Пожежникам через сильне задимлення довелося працювати у кисневих масках. Загалом займання гасили понад годину. Під час цього процесу і виявили тіла загиблих. Попередньою причиною пожежі вважають коротке замикання.
тисяча триста доларів С Ш А за зняття арешту з майна. У Львові на хабарі затримали посадовицю Державної виконавчої служби. Як повідомили у прокуратурі, постановою державного виконавця рахунки чоловіка були заблоковані за несплату аліментів. Втім, посадовиця обіцяла обійти закон і вирішити це питання за кругленьку суму. Правоохоронці затримали фігурантку після одержання коштів. Наразі тривають слідчі дії. Вирішується питання про відсторонення від обійманої посади.
Внаслідок Д Т П на Львівщині були госпіталізовані дві жінки. Попередньо відомо, що одна з потерпілих не впоралася з керуванням та в'їхала у бетонний відбійник. З травмами різного ступеня важкості їх доставили до лікарні. Зараз правоохоронці встановлюють причини цієї Д Т П. Інформації, чи була водійка у стані алкосп'яніння, наразі немає. У Львові представники Служби безпеки України поділилися результатами своєї роботи. Так розповіли про те, що зараз тривають судові засідання по зрадникам, які свого часу почали працювати на ворога.
Один з них – це є тридцятирічний уродженець Донецької області, а саме Староігнатівки. Ще в серпні минулого року він приєднався до окупаційних військ, він прийшов на службу до так званої народної міліції Д Н Р, де на посаді сапера здійснював протиправну діяльність. Саме окупанти використовували його як живий щит для розмінува-, для розмінування територій, на яких терористи вели бої проти наших сил оборони.
І таких осіб затримують досить часто, але зазвичай вони потрапляють у полон у зоні активних бойових дій.
Ще двоє інших – це є жителі Луганської області. Вони також добровільно вступили на службу до лав так званої народної міліції вже Л Н Р. Всіх фігурантів будуть судити за трьома статтями Кримінального кодексу України, а саме це буде держзрада, це буде участь у терористичних організаціях та участь в непередбачених законом збройних формуваннях. Усім фігурантам загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років перебування за ґратами.
Також затримано чимало наводчиків, які через месенджери звітували ворожим агентам про результати обстрілів та інформацію про об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, за винагороду зловмисники мали повідомляти координати розташування військових формувань, щоб рашисти мали змогу підготувати прицільні ракетні удари. Ці зрадники вже теж очікують свого покарання. Серед інших здобутків Служби безпеки України і конфіскація земельних ділянок на користь державі, які раніше належали росіянам.
За ініціативи Служби безпеки України сім земельних ділянок вже передано Вже конфісковано в даних громадян та буде передано на користь нашої держави. Це йдеться про понад чотири гектари землі, яка розташована в туристично привабливих регіонах нашої області, і її ринкова вартість становить понад десять мільйонів гривень. Ці наділи раніше перебували у власності трьох громадян Російської Федерації.
Додамо, що ще нерідко затримують і людей, що поширюють російську пропаганду у соцмережах. Днями так викрили мешканку Стрийщини, що виправдовувала дію окупантів. За це їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Хотів збагатитися, натомість втратив автівку. У Шегинях викрили тридцятичотирирічного водія мікроавтобуса, який під обшивкою стелі транспортного засобу приховав п'ятсот тридцять пачок цигарок без марок акцизного збору України, повідомили у Держприкордонслужбі. За цим фактом працівники митниці склали протокол, тютюнові вироби, а саме десять тисяч сигарет та мікроавтобус вилучили. Пухлина нирки розміром із футбольний м'яч. У Львові прооперували дев'ятирічного хлопчика з утворенням, яке заважало дитині дихати. Ще донедавна Шарбель, так звати маленького пацієнта, був абсолютно здоровим хлопчиком. Навчався у школі і займався карате. Однак два місяці тому його мати помітила дивне дихання сина. Тож вирішила виміряти в Шарбеля рівень насичення крові киснем. Показники виявилися занизькими. Припускаючи, що це пневмонія, батьки повезли сина в лікарню Святого Миколая. Втім, діагноз був іншим.
У хлопчика була злоякісна пухлина нирки, яка дала метастази в легені.
Права легеня зовсім не функціонувала, ліва ж лише на п'ятдесят відсотків. Утворення також тиснуло на інші внутрішні органи.
Пухлина зміщала кишківник, печінку, селезінку, пухлина зміщала всі великі судини черевної порожнини, тобто у дитини був так званий компартмент-синдром або синдром стиснення внутрішньочеревного.
Втім, ці явища медикам вдалося ліквідувати на доопераційній хіміотерапії. І вже на сьомий тиждень перебування хлопчика у лікарні медики взялися за операцію. Втручання минуло успішно, утворення видалено.
На патогістологічне дослідження. Від того визначиться подальша стратегія лікування в даному випадку.
Якихось ускладнень не було. Дуже добре було гарне анестезіологічне забезпечення на досить високому рівні. Загалом дитина швидко реабілітувалась після цієї операції, і ми, як хірурги, і анестезіологи, і загалом всі лікарі, які лікували цю дитину і продовжують лікувати, загалом задоволені цим етапом лікування. І дитина продовжує лікувати, лікуватись, і Попереду ще багато-багато всього.
Лікарі наголошують, нефробластоми в дітей часто утворюються та ростуть безсимптомно, як це й було у Шарбеля. Попри гігантський розмір пухлини, живіт хлопчика візуально навіть не змінився. Але батьки можуть самостійно пропальпувати подібне ущільнення в животі малечі. Проявом недуги може бути погіршення загального стану дитини, кволість, блідість та втрата ваги, рідше біль у животі, кров у сечі та підвищений артеріальний тиск. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.